Дитяче взуття від бренду Лупілу всього сто дванадцять гривень за пару. У нас тут основних таких от дві моделечки, тобто ось така блакитна з динозавриками, більше як для хлопчиків. Вони мають гнучку зручну підошву. При цьому також, як бачите, тут є резиночка, що було зручно одягати. Є також варіація ось така рожева з єдиноріжком для дівчаток. Також має резиночку для зручності і також досить гнучку підошву. В лоті в нас двадцять сім штук. Вартість лоту три тисячі п'ятдесят гривень. Також можуть попадатися отакі сіренькі, також з динозавриками. Також вони мають дуже гнучку підошву. Ще ось такі сіренькі, як з Мікі Маусом, можуть потраплятися. По розмірам двадцять других одна штучка, двадцять третіх п'ять штучок, двадцять четвертих десять штучок, двадцять п'ятих сім штучок, двадцять шостих три штучки і двадцять сьомих одна штучка. Вартість однієї одиниці сто дванадцять гривень. В лоті в нас двадцять сім пар. Вартість лоту три тисячі п'ятдесят гривень. Для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до наших менеджерів.